Сьогодні шосте червня, четвер. У хвилині тиші спробую зосередитися, щоб могти краще почути та прийняти Боже Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я прийшов у цей світ на суд, щоб ті, що не бачать, бачили, і ті, що бачать, сліпими стали. Почули те деякі фарисеї, що були при ньому, і кажуть йому: Невже і ми сліпі? Ісус їм сказав: Якби ви були сліпими, гріха б не мали. Але тому, що кажете, ми бачимо, гріх ваш зостається. Істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечу кошару не ворітьми, а влізає де-інде, той злодій і розбійник. Хто ж увіходить ворітьми, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли виведе свої вівці, іде поперед них, і вівці ідуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим вони не підуть, втечуть від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав їм Ісус оцю притчу, та вони не зрозуміли, що Він сказав їм. Тому Ісус іще раз промовив до них: Істинно, істинно кажу вам, я для овець ворота. Усі, скільки б їх не було, прийшли передо мною злодії і розбійники, і вівці не слухали їх. Я ворота, хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і найде пасовисько.
Перші речення сьогоднішнього євангельського читання є підсумуванням історії про зцілення чоловіка, сліпого від народження, якому Ісус дарував зір. Крім фізичного зцілення, відбулося і духовне. В дискусії про своє зцілення з книжниками, знавцями Божого закону, дотеперішній неповносправний жебрак виявився від них мудрішим. Він зміг побачити те, на що ті виявилися нездатними. Став спроможним бачити зовнішній світ, а разом з тим і глибинну сутність речей та явищ, на відміну від фарисеїв. Чому ж фарисеї, які ціле життя вивчали Боже Слово, виявилися духовно сліпими? Ісус говорить, що саме тому, що не вважали себе потребуючими прозріння. Говорили: ми бачимо, але насправді бачили або не те, або ж не так. А чи розумію я свою власну потребу в просвітленні від Господа? Чи теж вважаю, що і так все добре бачу? У другій частині євангельського уривку Господь Ісус Христос говорить про себе як про доброго пастиря. Пастир – образ правильного лідера, який веде тих, хто йому довірився, до доброї цілі по безпечних шляхах. Однак можуть бути й інші, ті, хто претендує на лідерство, але не посідають для того необхідних якостей. Такі заведуть невідомо куди, відомо лише, що нічого путнього з їхнього проводу не вийде.
Отже, якого лідера у своєму житті обираю я? Хто є моїм орієнтиром?
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я прийшов у цей світ на суд, щоб ті, що не бачать, бачили, і ті, що бачать, сліпими стали. Почули те деякі фарисеї, що були при ньому, і кажуть йому: Невже і ми сліпі? Ісус їм сказав: Якби ви були сліпими, гріха б не мали. Але тому, що кажете, ми бачимо, гріх ваш зостається. Істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечу кошару не ворітьми, а влізає де-інде, той злодій і розбійник. Хто ж увіходить ворітьми, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли виведе свої вівці, іде поперед них, і вівці ідуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим вони не підуть, втечуть від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав їм Ісус оцю притчу, та вони не зрозуміли, що Він сказав їм. Тому Ісус іще раз промовив до них: Істинно, істинно кажу вам, я для овець ворота. Усі, скільки б їх не було, прийшли передо мною злодії і розбійники, і вівці не слухали їх. Я ворота, хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і найде пасовисько.
Господи, даруй мені Твоє правдиве світло, щоб я міг ясно бачити свою життєву путь та йти за Тобою.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.